Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – одиниці довжини, маси і вартості. Повторення за третій клас. Завдання триста вісімдесят дев'ять. Здійсни перетворення. шістдесят кілометрів потрібно перетворити у метри, у менші одиниці вимірювання. Пригадаємо, що один кілометр – це тисяча метрів. Якщо ми перетворюємо у менші одиниці вимірювання, нам потрібно шістдесят помножити на тисячу. І це дорівнює шістдесят тисяч метрів. сто сім дециметрів потрібно перетворити у сантиметри. Пригадаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. І знову ж таки сто сім ми множимо на десять, і це дорівнює одна тисяча сімдесят сантиметрів. двісті центнерів потрібно перетворити у кілограми. Пригадаємо, що один центнер – це сто кілограмів, тому двісті ми множимо на сто, і це дорівнює двадцять тисяч кілограмів. триста гривень потрібно перетворити у копійки. Пригадаємо, що одна гривня – це сто копійок. Отже, триста ми множимо на сто, і це дорівнює тридцять тисяч копійок. шістдесят сім тонн нам потрібно перетворити у центнери і кілограми. Пригадаємо, що одна тонна – це десять центнерів. Тому шістдесят сім ми множимо на десять, це дорівнює шістсот сімдесят центнерів. А один центнер має сто кілограмів, тобто шістсот сімдесят ми множимо на сто, це дорівнює шістдесят сім тисяч кілограмів. І сто десять метрів потрібно перетворити у дециметри і сантиметри. Пригадаємо, що один метр – це десять дециметрів. Тому сто десять ми множимо на десять, і це дорівнює одна тисяча сто дециметрів. А один дециметр – це десять сантиметрів, ми одну тисячу сто множимо на десять, і це дорівнює одинадцять тисяч сантиметрів. Завдання триста дев'яносто. Обчисли вирази. три помножити на другий множник виражений дев'ятсот п'ять поділити на п'ять і додати двадцять дев'ять.
Отже, виконуємо дії у дужках. Першу дію ділення, другу додавання. Ділимо дев'ятсот п'ять на п'ять. Можемо розкласти ділене дев'ятсот п'ять на зручні доданки на п'ятсот і чотириста п'ять. п'ятсот поділити на п'ять – це дорівнює сто, чотириста п'ять поділити на п'ять, чотириста ми ділимо на п'ять, це дорівнює вісімдесят, і п'ять поділити на п'ять це дорівнює один. І сто плюс вісімдесят і плюс один це дорівнює сто вісімдесят один. Друга дія додавання. сто вісімдесят один плюс двадцять дев'ять. Порозрядно можемо додати. До ста вісімдесяти додаємо двадцять, це дорівнює двісті, і один плюс дев'ять це дорівнює десять, а двісті плюс десять це дорівнює двісті десять. І третя дія множення. три множимо на двісті десять. Другий множник двісті десять можемо розкласти на розрядні доданки на двісті десять. І три помножити на двісті дорівнює шістсот, а три помножити на десять дорівнює тридцять. шістсот плюс тридцять дорівнює шістсот тридцять. Наступний вираз п'ять тисяч сімсот чотири мінус добуток чисел сто сорок п'ять плюс сорок. Першу дію виконуємо множення, другу дію віднімання і третю додавання. Виконуємо множення сто сорок помножити на п'ять. сто множимо на п'ять це дорівнює п'ятсот, і сорок множимо на п'ять це дорівнює двісті. І п'ятсот плюс двісті дорівнює сімсот. Віднімаємо від п'ять тисяч сімсот чотири сімсот, це дорівнює п'ять тисяч чотири. І додаємо до п'ять тисяч чотири сорок, це дорівнює п'ять тисяч сорок чотири. Наступний вираз ділене виражене в дужках дев'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять відняти двісті сімдесят додати один. Виконуємо віднімання. Від дев'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять віднімаємо двісті сімдесят. Це дорівнює дев'ять тисяч дев'ять. Друга дія додавання. До дев'ять тисяч дев'ять додати один, це дорівнює дев'ять тисяч десять. І третя дія ділення. дев'ять тисяч десять ділимо на десять. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Дільник десять має один нуль, отже закреслюємо по одному нулі. І дев'ятсот один поділити на один дорівнює дев'ятсот один. Наступний вираз. сімсот двадцять поділити на суму чисел сто дев'ять і двісті п'ятдесят один помножити на дев'ятнадцять.
Отже, першу дію виконуємо у дужках, друга дія – ділення і третя дія – множення. сто дев'ять плюс двісті п'ятдесят один. Спробуємо порозрядно додати. сто плюс двісті дорівнює триста і дев'ять плюс п'ятдесят один дорівнює шістдесят. триста плюс шістдесят дорівнює триста шістдесят. Друга дія – ділення. сімсот двадцять поділити на триста шістдесят. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. Тож, сімдесят два ділимо на тридцять шість. Можемо усно способом підбору підібрати таку частку, яка при множенні на дільник тридцять шість дасть нам в результаті ділене сімдесят два. один це буде тридцять шість, нам замало, два це дорівнює сімдесят два. Отже, наша частка два. І третя дія множення два помножити на дев'ятнадцять. Другий множник дев'ятнадцять можемо розкласти на розрядні доданки на десять і дев'ять. І два помножити на десять це дорівнює двадцять, і два помножити на дев'ять це дорівнює вісімнадцять, а двадцять плюс вісімнадцять дорівнює тридцять вісім. Задача триста дев'яносто один. Склади вираз до задачі. Обчисли вираз, якщо А дорівнює сто п'ятдесят. Читаємо умову задачі. Під час знижок в осінній тиждень жовтня інтернет-магазин продав А планшетів, що удвічі більше, ніж було продано від початку жовтня до знижок. Скільки всього планшетів продав магазин у жовтні? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що інтернет-магазин у жовтні робив знижок. І він продавав планшети до знижки і під час знижки. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. До знижки і під час знижки. Скільки інтернет-магазин продав планшетів до знижки, нам невідомо. Під час знижки нам відомо, що інтернет-магазин продав А планшетів, що у два рази більше, ніж до знижки. Покажемо це стрілочкою. Скільки всього планшетів продав магазин у жовтні, нам потрібно дізнатися. Запишемо, що А дорівнює сто п'ятдесят. Складемо вираз до задачі. Отже, якщо е, наш інтернет-магазин під час знижки продав А планшетів, і це у два рази більше, ніж до знижки. У два рази більше, Це є непряма задача, це означає, що до знижки він продав у два рази менше, тобто так само, але у два рази менше. То ми запишемо А плюс А поділити на два. А планшетів під час знижки, а А поділити на два – це до знижки. Склавши вираз, ми можемо підставити значення А, де А дорівнює сто п'ятдесят, і обчислити цей вираз. сто п'ятдесят плюс частку чисел сто п'ятдесят і два. Першою дією виконуємо ділення. сто п'ятдесят поділити на два дорівнює сімдесят п'ять. сто п'ятдесят плюс сімдесят п'ять – це дорівнює двісті двадцять п'ять планшетів. Запишемо відповідь. Скільки всього планшетів продав магазин у жовтні? Всього двісті двадцять п'ять планшетів продав магазин у жовтні.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!